Повномасштабне вторгнення готувалося більш ніж 15 років. Вони трималися до останнього і билися, ну, мабуть, це справжні українські леви. Ті, хто залишився і в Волновасі, і в Маріуполі, і в таких містах, в яких трималися до останнього, розуміючи, що це дорога в один кінець. Звичайний місцевий дідусь приніс так званий бідончик з медом. Хлопці обрадувались, да, місцеві допомагають. Відкрили бідончик і там, ну, виявилося так, що там граната. Наші козирі зіграли в кінці, а саме Залужний, інші дуже серйозні командири. Моя собака, на жаль, загинула у війні, на війні в перші дні повномасштабного вторгнення. Але вона загинула як маленький герой.
У нас топ-націоналіст в студії вперше, топ-10.
Проект «Частичка».
Проект, де можна всиновити собаку, яка їла останки вашого російського родича.
Верховний головнокомандуючий особисто вручав мені цю награду.
Але ти йому сказав, що він виглядає.
Да, але я сказав президенту України, що він якось дуже втомлено, погано виглядає.
Що він сказав?
Працюємо для вас, на благо держави. Для мене перемога – це падіння режиму Москви, це захід на Червону площадь.
Він в армії з 2011 року. Стас бачив усе – від Майдану до перших окупованих сіл. Він ніс службу, коли Маріуполь почали обстрілювати вперше у 2014-му. І не залишив військо зараз. Він багато спілкувався з полоненими, має безліч нагород та, на жаль, поранень. Але найголовніша його медаль не та, що отримав з рук президента, а та, що дало життя – дружина та двоє дітей.